Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав 5 пісень, але виконав 4. Сьогодні хочу заспівати цю п'яту. Пробував я тільки що заграти в різних тональностях. Ну, можна сказати, зараз без репетиції, тренування заспіваю цю пісню. Ось сьогодні наш взвод вранці піде у бій, і ми всі відсипаємось тут. Когось буде ця ніч вже остання в житті, бо ж, можливо, когось з нас вже вб'ють. Тільки ж віримо в те, що нам успіх буде, що обдуримо ми оту смерть. Тільки ж смерть у бою свою жертву візьме у зіркову оту круговерть. Знову вибух, і ось міни приліт, гинуть наші бійці за свої рубежі. Знову вибух, тільки ж ми всі бійці тут на справжній війні, ось у пеклі оцім. А як стихне вже бій, всіх збере командир, тільки ж буде неповним наш стрій, бо ж лежать на землі та у трупах пустир, вони дали останній свій бій. Тільки ж спомин про них буде в наших серцях, вони будуть герої для нас, бо ж пізнали вони разом з нами цей жах у військовий страшний оцей час. Знову вибух, і ось міни приліт, гинуть наші бійці за свої рубежі. Знову вибух, тільки ж ми всі бійці тут на справжній війні, ось у пеклі оцім. Слава Україні, ми переможемо, смерть ворогам! Тональність ля мінор.